Угу.
Шановні присутні, шановні члени комісії, на комісії присутні троє. Пропоную комісію розпочати. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Порядок денний у нас черга денна чотири питання. Перше питання про затвердження наказів фінансового відділу Межиріцької сільської ради, прийнятих в міжсесійний період. Олена Леонідівна. Про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Межиріцької сільської ради до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану на 25-29 роки. Наталія Станіславовна. Про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня номер 3153-52/8 про затвердження програми соціального захисту населення Межиріцької сільської ради на 25-29 роки. Любов забула по батькові Володимирівна Ярушина.
Володимир.
Про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року про бюджет Межиріцької сільської територіальної громади із змінами на 25 рік, Олена Леонідівна. І про затвердження проектно-кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт санвузлів першого поверху з урахуванням потреб інклюзивних груп комунального закладу Межиріцький ліцей імені Абдули Межиріцької сільської ради, Людмила Вікторовна Коврішко. Є якісь зміни, доповнення? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати одноголосно. По першому питанню про затвердження наказів фінансового відділу Межиріцької сільської ради, прийнятих в міжсесійний період, доповідала Олена Леонідівна.
Угу. В міжсесійний період фінансовим відділом сільської ради було прийнято один наказ фінансового відділу від 6 травня 2025 року номер 41 про перерозподіл бюджетних коштів. Згідно з даним наказом було внесено зміни, був лист від виконавчого комітету сільської ради від 6 травня 2025 року номер 120/0/9-25. Це про перерозподіл бюджетних коштів по закладам освіти. З інших поточних видатків в сумі 10 тисяч ми закрили і відкрили 10 тисяч, в сумі 10 тисяч на видатки на відрядження. І згідно з листом відділу соціального захисту населення також було внесено зміни до планових призначень. Це на оплату сторонніх фахівців. Це тут вони Закрили 2210 предмети матеріали в сумі 4400, відповідно відкрили на оплату послуг. Це підключення там, по-моєму, вони комп'ютера, да?
Да.
Комп'ютера. Це наш комунальний заклад.
Угу.
От, все. По наказу все.
Є запитання?
Відрядження це Булаховка їздила у Львів на навчання, директор і ще хтось, я вже забула, два спеціаліста.
Кудіна.
Да, їздили на навчання.
Ну, да.
А може ви не знаєте, бо ви так, ну, як сказали, освіта, ви подивилися так, таке пояснення.
Я знаю. Угу.
Відрядження були на навчання.
Є зауваження? Зауважень до даного рішення немає. Рекомендуємо дане питання винести на сесію. Одноголосно. Друге питання. Про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти до вимог цивільного захисту Наталія
З 1 січня 2025 року вступив новий закон України про дошкільну освіту, в якому чітко у 12 розділі в прикінцевих положеннях сказано, що органи місцевого самоврядування протягом півроку з дня вступу цього закону повинні розробити програми адаптації закладів дошкільної освіти до вимог цивільного захисту. В закладах загальної середньої освіти у нас є захисні споруди, а зараз держава націлює, щоб забезпечити садки. У нас ситуація складна, як з коштами, так і з приміщеннями. В жодному садку, крім Сонечка, відсутні захисні споруди. В Сонечку у нас є побірне приміщення. В програмі ми передбачили в межах достатності, якщо будуть кошти, чи будемо залучати спонсорів, почнемо облаштовувати до 27-го року це приміщення. Попередньо 28-го, 29-му, якщо будуть кошти чи спонсори, передбачаємо будівництво в селі Карабиновка і будівництво одного приміщення в селі Булахівка. Ну, це програма, знову ж там все передбачено, що якщо будуть кошти. Програму ми повинні затвердити і відзвітувати, що ми виконали законодавство про дошкільну освіту.
Може, в які гранти подамося, але таких грантів, звісно, не буде, бо це сумасшедші гроші.
Да, багато.
Ну.
Зауваження є?
Так, а оті, що мобільні блоки, вони годяться чи не годяться?
Запитання?
Їх треба вкопувати, ферпки купили. Постала проблема, вони не відносяться до жодного нового законодавства по ДБН. Ну, вони їх залишили, ну, вони не відповідають. Вони їх використовують, усе ці вагончики, ну, їх треба окопувати.
Мгм.
Ну, в общем, там багато роботи.
Да, багато перероблять і більш не купують.
А оце, що в Булахівці, є же теж підвальне приміщення окреме.
Підвальне приміщення є,
Воно не підходить?
Питання?
Підходить, чому? Ну, треба робити капітальний ремонт.
Там багато. Ні, ну я просто кажу, там уже ж готово, да.
Погріби маєте на увазі, да?
В погрібі там декілька кімнат, воно ж, да.
Ну, там ще до готового, да, дві кімнати там до того, що воно готове ще дуже далеко.
Там дуже такий крутий спуск, там
Да, там в першу чергу треба ж, ми ж не зможемо там зробити пандус однозначно, тому що воно ж там отак от стоїть, його ж треба все.
сам керівник туди не опускався навіть,
Ну, коротше, все можна, ну тільки треба ж робити капітальний ремонт,
щоб доцільно було.
Вивезти сюди, зробити пологи, да.
облаштування, вивести сюди. Да, це проект, капітальний ремонт, усе можна буде, тільки запитання в тому, що на яку кількість дітей ну, нам треба це робити.
Головне, щоб були кошти.
Якщо це 70 дітей, 56 дітей, ну, навіть, скажімо, в Карабіновці там 23 чи 24 дитини, то в Булаховці в нас же ж половина дітей забезпечені ж у школі.
До 10.
В НВК, я имею в виду, я маю в виду в НВК, да, і зараз уже користуються вони цим укриттям.
Може, простіше було б в НВК їх перевести. Клавдія Василівна, простіше було б дитсадок в НВК туди
Ну, для 10 дітей
Та ніякого
перевести.
Ну, ще поки
ще погріб на мільйони, то недоцільно.
допоможної ж нема.
на сьогодні якби забезпечить повністю
Якщо побудувати, то кошти були, то використовувати населенням всім використовувати, то доцільно було чим до погріба з ВНК.
можна, звичайно. Ми ж порушили питання, у нас є рішення, ми дали на роздуми за той. Ну, як будемо вже ж закривати, то тоді ж вже вони будуть і переведені сюди.
Ну, да. Є ще запитання?
Поэтому там же вмісткість цих наших з вами укриттів, ви ж знаєте, 50, 30.
Угу.
А тоді школу взагалі не випускати, чи що як садик весь в приміщенні.
Іра, Ір, винеси, будь ласка, ці, бо Наталя Леонідовна чадіє.
Винесіть, будь ласка, бо невозможно. Це точно.
В коридорі поставте нам.
В коридорі. Ще ж не стає питання закривати. Питання закривати нема, да.
Ні, я просто говорю, що
Ну, доцільність погріба того теж раді 10 дітей треба подумати.
Дітей той погріб облаштувати.
Да, ми там плануємо.
Да нема там і 10, щоб постійно. Це ж посписочно в нас.
Ну, 8 ходять, 8.
Да, 8 дітей. І так само, як і в Карабіновці, посписочно,
7, 8.
А персоналу скільки треба, щоб обслужити 7-8 дітей?
по-моєму, 29, відвідує 17. От, ну, все зрозуміло, да. Поэтому питання слушне, і цю програму ми повинні прийняти в будь-якому випадку, і я думаю, що в будь-якому випадку, як би не було, ви ж розумієте, пам'ятаєте, як ми по школах починали, та не відповідає, та не те, та не те, а вже до ладу привели, і вже останній штрих, який
Угу.
ну, а зараз вони відповідають.
це пандуси. Да, зараз, якщо ми зробимо ті, одне
Чим ближче ракети летять, тим більше підходять.
зауваження було тільки оце, що немає пандусів, а то ж уже всі вентиляції, всі інтернети, все необхідне. Звісно, в санстанції там дуже великі ми вимоги ще.
Ну, у нас як зробити отам пандус, у нас половина
Уже
Та вже у вас
міста.
зробили, уже зробили.
зробили пандус.
Там же ж не, він же ж піднімається.
Того, що треба піти подивитися.
Він же ж тільки на випадок, як інваліди спускаються. Він закріплений за поручні, якщо немає ну, обмежених, хто за той, всі спускаються, як спускаються.
Інвалідів, да, нічого там ніхто не.
А якщо під'їжджає колясочник, він його опускається і спускають у той, і все. Там все переета.
Є ще якісь зауваження, запитання? Зауважень до проекту рішення немає.
Рекомендуємо дане питання винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Третє. Про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми соціального захисту населення. Любов Володимирівна, будь ласка.
Пропоную проект рішення. Значить, якщо коротко, це до внесення змін до додатку 2 завдання і заходи з виконання програми соціального захисту населення. Це кошти обласних депутатів 135 тисяч на матеріальну допомогу військовим і 10 тисяч на подарунки для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і дітей з інвалідністю до Дня захисту дітей.
Першого числа.
Так.
Є якісь зауваження, запитання? Зауважень до проекту рішення немає. Рекомендуємо дане питання винести на сесію.
Обмежила область теж, було 350 тисяч, а тепер тільки 135.
Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Межиріцької сільської територіальної громади на 25 рік зі змінами.
Кого? Матеріальна допомога.
Олена Леонідівна.
Пропонується на розгляд комісії проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 3158-52/8 про бюджет Межиріцької сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами. Внести до рішення сільської ради про бюджет Межиріцької сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами такі зміни. В пункті 1 цифри 78 мільйонів 99 тисяч 792, 77 мільйонів 746 тисяч 898 та 352 тисячі 894 замінити відповідно цифрами 79 мільйонів 234 тисячі 792, 78 мільйонів 881 тисяча 898 та 352 тисячі 894 згідно з додатком 1 цього рішення.
Жіночка, яка ось вона там, попитайте. Жінка я Міланкова. Юлія Олександровна точно не жінка, яка працює консультація, вона мене закрито її. Я зараз перезвоню Ольгі Різані, щоб вона їй позвонила.
В пункті 1 цифри 87 мільйонів 6 тисяч 844, 78 мільйонів 841 тисяча 812 та 8 мільйонів 165 тисяч 32 замінити відповідно цифрами 88 мільйонів 141 тисяча 844, 79 мільйонів 960 тисяч 40 та 8 мільйонів 181 тисяча 804 згідно з додатком 3 цього рішення. Профіцит загального фонду в сумі 6 мільйонів 937 тисяч 515 гривень та дефіцит спеціального фонду сільського бюджету в сумі 6 мільйонів 937 тисяч 515 гривень згідно з додатком 2. Затвердити обсяги капітальних вкладень сільського бюджету згідно з додатком 5 цього рішення. Затвердити розподіл витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році в сумі 19 мільйонів 291 тисяча 56 гривень згідно з додатком 6 цього рішення. Провести уточнення бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету на суму 1 мільйон гривень згідно з додатком 7 цього рішення. Додатки 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7 викласти в новій редакції згідно з цими додатками Та контроль за виконанням цього рішення доручити комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності та житлово-комунального господарства сільської ради.
Запитання є? Зауваження є? Зауважень до проекту рішення немає. Рекомендуємо дане питання винести на сесію. Одноголосно. Наступне питання про затвердження проекту кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт санвузлів першого поверху за урахуванням потреб інклюзивних груп комунального закладу Межиріцький ліцей імені Абдуловича. Людмила Вікторівна.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування, хорошо.
Давайте ближче до суті.
Значить, розглянути проектну документацію за робочим проектом, ту, що ви сказали, та позитивний експертний звіт кошторисної частини проектної документації, ТОВ експертиза МВК. Затвердити проектну документацію на загальну суму 1 мільйон 529 тисяч 476 гривень, у тому числі будівельні роботи 1 мільйон 169 тисяч 215 гривень, устаткування мебелі нічого і інші витрати 360 тисяч 261 гривня. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності та житлово-комунального господарства.
Зауваження є, запитання? Зауважень до даного проекту рішення немає. Рекомендуємо дане питання винести на сесію. Одноголосно. Шановні члени бюджетної комісії, черга денна наша вичерпана. Щиро дякую вам за співпрацю.